А що, якщо за ваші аморальні вчинки не буде ніякого покарання? Ви б продовжували їх робити? А що, якщо ви впевнені, що ніхто і ніколи не дізнається про те, що ви робите щось таке сумнівне, кричуще, незрозуміле? Ви б продовжували це робити? А що, якщо я вам скажу, що хтось з ваших близьких, дуже близьких людей зробив дещо кримінальне? Ви б виправдовували цю людину чи публічно звинуватили б її? Ну що ж, залітаємо у сьогоднішню історію, я просто впевнена, вона вам сподобається. Переносимося до Америки, Лас-Вегас. Але не той Лас-Вегас, який ми знаємо сьогодні. Ні-ні, Лас-Вегас п'ятдесятих років. Це маленьке містечко з населенням близько півтори тисячі людей. Наша історія буде розгортатися саме в цій невеличкій спільноті. Життя в Америці п'ятдесятих-шістдесятих років було досить простим, як стверджують очевидці. Ти закохуєшся, одружуєшся і народжуєш дітей. Все просто, чи не так? А що, якщо діти не народжуються? Не так просто, як б хотілося. А що, якщо всі тебе питають, ну, коли ти вже почнеш свою сім'ю? Здається, що своя сім'я – це лише тоді, коли з'являються діти. Я от з цим не згодна, а ви? Проблема безпліддя існувала і тоді, і зараз. Але відмінність є в тому, що тоді знали про неї набагато менше. І способів боротися з безпліддям не було. І ось в гру вступає доктор або лікар Фронтьєр. Він придумав на той час просто інноваційний спосіб боротьби з безпліддям. Це те, що зараз називається інсемінацією. Ну, трохи розкажу вам про цю технологію. Отже, уявімо, що ви пара, яка хоче зачати дитину, але не можете з якихось незрозумілих причин. Ви звертаєтесь до лікаря-гінеколога, і він вам радить ось цей новітній прийом. До речі, зараз він також широко використовується, якщо лікарям невідома причина безпліддя. Лікар застосовує сперму вашого чоловіка або ж донора, якщо чоловіка у вас немає. Сперма має бути свіженька, це означає, що їй має бути не більше трьох годин. Чому? Тому що за три години сперматозоїди втрачають свою активність.
І ось ваш чоловік погоджується на цю процедуру, каже: ні-ні-ні, в лікарні я не хочу, мені соромно. І якщо він робить це вдома, то спеціальна медсестра швидко-швидко біжить до вашого дому, забирає пробірку з матеріалом у вашого чоловіка і десь так в тепленькому місці несе пробірку до лікаря. А він, в свою чергу, використовуючи спеціальний інструмент, а на той час, у п'ятдесяті роки, це був такий шприц з довгим-довгим накінечником, він просто переносить сперму до вашої матки. Все, справу зроблено. І ви запитаєте, а чому ж це гарантує вагітність? Ну, звичайно, не гарантує, але набагато збільшує шанси, якщо сперматозоїди не досить активні і не можуть подолати, скажімо так, фізіологічні перепони на своєму шляху. І от відсоток вагітності після такої процедури просто виростав. І лікар Фронтьєр використовував цю процедуру з багатьма своїми пацієнтами. Наша історія розкаже вам про Венді. Венді є дочкою жінки, яка у п'ятдесятих роках саме звернулася до лікаря Фронтьєра із проблемою безпліддя зі своїм чоловіком. На той час жінці було двадцять два роки, і вони вже досить довго намагалися зачати дитину. Так, по тамошнім міркам це було довго, приблизно два роки. І ось вона звертається до лікаря, і лікар каже, що в нього є вихід, саме інсемінація. Жінка погоджується, і чоловік погоджується, а це значить, що донор не потрібний. Всю цю інформацію про доктора-репродуктолога Фронтьєра, про те, що мама звернулася до саме цього лікаря, як колись давно, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, все це Венді дізналася після того, як сама вийшла на пенсію. Вона у минулому детектив. І щоб знайти собі якесь хобі, щоб зайняти свій час, Венді вирішує зайнятися генеалогією. Отже, вона купує вже на той час дуже популярний набір для Д Н К-тесту Ancestry. Ну, напевно, і ви також чули про цей набір, їх не так багато існує, зараз я вже чула, навіть є українські виробники таких наборів. Процес досить простий. Ви отримаєте набір поштою, туди ви спеціальну пробірку поміщаєте свою слину, після чого відправляєте поштою набір назад до виробника. А там за місяць проводять тест на Д Н К і, зареєструвавшись на спеціальному сайті, ви можете побачити своїх крівних родичів. Це зробила і наша героїня Венді. За місяць, відкривши сайт, Венді побачила, що має десятки кровних родичів.
Спочатку вона подумала, що це можуть бути двоюрідні сестри, кузени та брати. Але виявилося, що всі ці люди, а на той час вона побачила їх сорок три, були її напівбратами та напівсестрами. Ну, тобто, хтось один, або мама, або тато були рідними. Ну, в даному випадку це тато. І всюди, майже всюди, біля багатьох прізвищ Венді побачила прізвище Фронтьєр. Списавшись по імейлу з однією зі своїх родичок, вона й дізналася ту інформацію, з якою пізніше пішла до мами і запитала, а чи дійсно мама зверталася в свій час до лікаря-репродуктолога з Лас-Вегасу. І інформація підтвердилася. А давайте тепер перенісімося подумки у часи, коли працював доктор Фронтьєр. Сам він народився у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році та вже у сорокових роках розпочав свою практику. Він завжди мріяв стати лікарем-гінекологом, а якщо точніше, репродуктологом, хоча такої назви для лікарів тоді ще не було. Чому? Все своє дитинство лікар прожив на фермі. І була в них корова. Ця корова народила лише одне теля за все своє життя. Більше вона народити не змогла. І саме тоді він, Фронтьєр, зацікавився темою а, продовження роду. І зацікавився саме тим, а чому корова більше не змогла понести теля. І, певно, ось цей весь свій інтерес він переніс у своє вже власне життя і в результаті, закінчивши медичну школу, став лікарем-гінекологом. Хоча, умовно кажучи, це було не просто гінекологія, він був таким, знаєте, сімейним лікарем. У невеличких містах, таких яким був Лас-Вегас у ті часи, лікар виконував усі функції. Він міг і вирвати зуб, і провести невеличку операцію, і прийняти дитину, ну і врешті-решт провести штучне запліднення. А хто ж були донори на ті часи? Звичайно, про Д Н К ще ніхто не чув, а я так вважаю, що навіть і не здогадувався про існування Д Н К і про те, що вже дуже скоро тести Д Н К будуть настільки розповсюдженими, що будь-хто з нас зможе зробити їх у себе вдома. Хто ж були донори? Донорами були самі студенти-медики. Так, вони продавали свою сперму за п'ятдесят доларів за порцію і таким чином трохи підробляли. Знаєте, хтось донорством займається крові, а хтось чому би ні.
А іноді донорами були і самі лікарі. Але існувало таке правило, що один донор може слугувати не більше трьох разів, ну, з об'єктивних причин. Але от доктора Фронтьєра це не зупинило. То, врешті-решт, що ж такого робив доктор Квінсі Фронтьєр? Будучи чи не єдиним лікарем у штаті, який займався питаннями безпліддя, як він пізніше заявляв, він робив просто таки послугу своїм пацієнткам з найщирішими побажаннями. Він підсаджував їм свою сперму. Що ж сам він казав у свій захист? А саме те, що до нього приходили пацієнтки у відчаї. Їм так хотілося мати дитину, що лікар вирішив зайнятися такою собі благодійністю і був сам донором для усіх своїх пацієнток. Ну і здавалося б, ну і що тут такого страшного? А питання в тому, що коли донором був власний чоловік жінки, доктор Фронтьєр все одно підсаджував свою сперму, а іноді змішував її зі спермою чоловіка. Так, знаєте, така рулетка. Чия ж дитина буде в результаті? Лікаря чи чоловіка? Там, де жінка була самотня, але дуже хотіла дитину і погоджувалася на донорський матеріал, він також використовував виключно свій матеріал. Виходить, що жодна пацієнтка не знала, хто є справжнім донором. Лікар їй нічого не казав. А якби сказав, чи погодилася б вона на це? Це є головне питання. І навіть якщо на секунду забути всі знання про Д Н К, ми не можемо заперечувати, що між дитиною та батьком існує тісний зв'язок. І навіть якщо дитина не знає, хто саме є її біологічним батьком, щось всередині все ж таки, знаєте, наче кличе її до цього батька. Як казав пізніше один з синів лікаря Фронтьєра, а звали його Бред Гулько, еволюційно кожному чоловіку, ми говоримо зараз про самця чоловічої статі, кожному чоловіку подобається та думка, що самка, особа жіночої статі, буде виношувати його дитя. І так, ця думка, певно, є дуже спокусливою, але ми, як члени сучасного суспільства, розуміємо, що це не є прийнятним. І ось саме так лікар-Фронтьєр трохи посунув свої моральні принципи або якісь моральні бар'єри, ну і, власне, робив те, що він робив. До речі, Бред Гулько був не біологічним сином найкращого друга лікаря Фронтьє.
Виявляється, Фронтьє не погребував підсадити свій матеріал у жінку свого найкращого друга. Він прийняв пологи у неї, а потім все життя спостерігав, як зростає його біологічний син у його найкращого друга. В результаті лікар Фронтьєр практикував з п'ятдесятих років і аж до, увага, дві тисячі третього року. Лікар помер у дві тисячі шостому, будучи на дев'яносто четвертому році життя. Усі ці роки, щоразу, як до нього звертались пацієнтки з безпліддям, він пропонував інсемінацію і використовував свій матеріал. А які ж наслідки цих його дій? Ну, по-перше, перший наслідок є те, що ці всі брати і сестри мають настільки різний вік, що навіть важко уявити, що це правда. Наймолодшому з них вісімнадцять років, а найстаршому з них майже вісімдесят. З одного боку, скажете ви, він нікого не вбивав і не калічив. Він дарував життя. Але з іншого боку, його ніхто не просив. І якби всі ці жінки знали, хто є донором, чи погоджувалися б вони на таку процедуру? І чи можна такі дії вважати зґвалтуванням? Адже пацієнтки не давали згоди, але він і не питав. Але і фізичного контакту як такого в них не було. Але і це не найстрашніше. Найстрашнішим наслідком таких дій лікаря, звичайно ж, є генетична проблема. Містечко невелике. Так, до нього з'їжджалися зі всього штату, але тим не менш. Як пізніше казав його найстарший син, сам тато зізнавався, що подібну процедуру провів з тисячами жінок. Не всі ці діти використовували набори Д Н К, тобто ми, певно, і ніколи не дізнаємося точної кількості дітей лікаря. За його словами, це тисячі. Наразі знайдено більше сотні його потомків. І от найстрашніше в цій ситуації є те, що, живучи у маленькому місті, шанс одружитися зі своїм близьким родичем є надзвичайно великим. І не дарма існує правило, що один донор може слугувати донором не більше трьох разів, саме заради того, щоб уникнути ситуації, в якій чоловік та жінка є близькими родичами.
Ну добре, давайте просто на хвилинку уявимо, нічого такого страшного лікар і не робив. Дійсно, благочинність, дійсно, лише з найкращими побажаннями, адже жінки хотіли дітей. Але Венді не зупинилася на тому, чого досягла. Як детектив у минулому, вона вирішила докопатися до усіх таємниць життя свого біологічного батька. Після того, як вона подала запит у головний суд Міннесоти, вона отримала звідти відповідь. Їй довелося прочитати позов. Позов найстаршої дочки доктора Фронтьє. Вона не була йому рідною донькою, вона була донькою його жінки. Перший чоловік жінки помер у п'ятдесяті роки. Згодом вона одружилася з Квінсі Фронтьє. І вже разом вони мали шістьох дітей. За словами Конні, старшої дочки лікаря Фронтьє, відчим сексуально домагався її в віці приблизно від чотирьох до чотирнадцяти років. Буквально це означало, що він проводив медичний огляд її інтимних зон за найменшої нагоди. Чи то болів у неї живіт, чи боліла голова, він завжди запевняв Конні, що обов'язково треба оглянути ці інтимні зони. Вже коли вона підросла і зрозуміла, що саме робив відчим з нею, їй стало так шкода себе і так соромно, що вона нікому не розказувала про ці події. Але і це ще не все. У сімнадцять років Конні завагітніла. Дівчина, яка ще не вела статевого життя. Ну, таке собі непорочне зачаття. Батько заборонив робити аборт і відправив Конні у спеціальний дім, де жили жінки, які не мають чоловіків, але при цьому вагітні. В ті роки це вважалося соромом, що ти вагітна без чоловіка. Там Конні народжує свого сина і одразу віддає його на усиновлення. Коли хлопчик підріс, вже прийомні батьки розказали йому правду про його біологічних батьків. Чоловік одразу захотів знайти свого біологічного батька, певно, щоб просто поглянути тому в очі. Коли ж вони зустрілися, Фронтьє не знайшов нічого кращого, аніж виправдатися. І сказав, що зачаття було випадковістю, що під час огляду його матері Конні Фронтьє просто переплутав шпателі. І абсолютно випадково на одному зі шпателів була його сперма. Ціле життя, відверто кажучи, скалічене знанням про те, що твій батько є одночасно твоїм дідусем, Просто випадковість. Якою ж була реакція дітей лікаря Фронтьє тоді, коли вони дізнавалися правду про свого біологічного батька? І тут я дещо здивована, і мені цікаво почути ваші думки у коментарях. Багато з них переживали глибоку депресію, їм здавалося, що все їх життя зруйноване. Дехто не міг вже, як раніше, відноситися до своїх, ну, виявляється, прийомних батьків, якщо можна так сказати. Люди, які віддали все життя вихованню тебе, раптом стають тобі наче нерідні. Наскільки це виправдано? Що змінює знання про твоїх біологічних батьків? Чи дійсно це настільки важливо, що ті люди, які тебе виховали, вже тобі не близькі? Скажіть мені, що ви про це думаєте? Адже мені здається, що не так вже й важливо, від кого той матеріал. Важливо той, хто тебе любив, той, хто тебе виховував, не досипав ночі. А що ж сталося з лікарем Фронтьє? Яке покарання він отримав? Що найцікавіше, лікар не отримав жодного покарання. Він навіть не був позбавлений своєї медичної ліцензії. А це досить часте явище у Америці, якщо лікар робить щось протизаконне. Протизаконне! А от закону такого немає. Немає закону, який би забороняв лікарю підсаджувати свій матеріал пацієнтці. Суд тривав недовго, і Венді вважає, що лікарю пощастило з суддею, адже суддя висловив так званий перевагу довіри – the benefit of the doubt. Що це означає? Суддя сам обирає, чому вірити, якщо проти обвинуваченого немає чітких доказів. Так, так, таке існує. Виходить, що долю людини вибирає сам суддя. Після гучної справи лікаря Фронтьє, а вона дійшла до суду, але вже там розсипалася, адже прокурори не змогли знайти закону, під який би підпадала ця ситуація, вже після цього були знайдені десятки інших лікарів, які чинили приблизно те саме. Виходить, що за життя лікар не зазнав справедливості і помер людиною, яку поважали, помер лікарем, першовідкривачем лікування безпліддя.
Діти Фортьє одноголосно вважають, що він мав би отримати по заслугам. Але багатий на той час лікар зміг відкупитися і від позову своєї старшої доньки Конні, і від групового позову від його біологічних дітей. Ну що ж, така сьогодні в мене для вас неоднозначна історія. Що скажете? Бачите, навіть у таких справах треба бути дуже пильними і слідкувати, що роблять лікарі. Зрадію прочитати вас у коментарях, підписуйтесь, будь ласка, і дивіться мої інші відео. До зустрічі!